Всім доброго раночку. Я, друзі, знову знімаю тут природу, мені це все подобається. Пробачте, вам, може, не подобається. Я хочу сьогодні вам сказати, відповісти вірніше на один коментар, який мені вчора написала одна жіночка, що добре, що вона натрапила на моє відео і хотіла приїхати в цей санаторій, але оцей побачила і тепер не приїде, тому що це гиблий ставо, савок. Коротше, нічого тут не змінилося, відколи вона була. І там їжа тут дуже погана, ну, їй зовсім не сподобалося. Друзі, добре, що совок ще построїв ці санаторії. У нас зараз сильно багато санаторіїв построїлися. Не пам'ятаю і не знаю, щоб десь построїлись якісь, побудувались нові санаторії. Які були, ото тих і піддержують в належному стані або ще щось там. Оцей корпус, де ми живемо, так, він трошки такий, ну, будемо говорити, не дуже файний, але в номерах нормально. Е, нижні номери це іде стандарт або напівлюкс. Все нормально тут, все чистенько, все гарненько. В номерах нижніх етажах дуже тепло, до двадцяти восьми градусів. А верхні етажі, ну, звичайно, там трошки прохолодніше, двадцять два, двадцять чотири, двадцять п'ять градусів нам вистачає з головою. Ото був перший корпус, де були економ-номери. Я не знаю, вам видно? Ні, ось, бачите, він був страшніший, ніж оцей корпус. Це було п'ять років назад, коли ми приїздили сюди. Зараз подивіться, там все переробили. Поставили нові вікна пластикові, там були дерев'яні, так як і ось на верхніх етажах теж ще дерев'яні вікна, уже деякі замінили на пластикові, але все-таки є дерев'яні вікна. Там зробили євроремонти. Ні-ні-ні, не попадете, не переживайте. Це. І е, є тут номери е, напівлюкс, є люкс, там, де є двоспальні кроваті, ну, ліжка, там, де кондиціонери, там, де, ну, не знаю, що там ще можна поставити. І, а, а на що мені це все, якщо я кожного, кожн, кожної хвилини я бігаю по, по кабінетах і проходжу Проходжу свої процедури. Я приїхала лікуватися, друзі. Я приїхала навіть не відпочити, я приїхала лікуватися. І нас кумою це задовольняє повністю. Друзі, я розпитала в персоналу, це вже тут були економ-номери, було таке, таке, бачите, як наше, де ми в тому корпусі, в другому. Перший корпус це були економ-номери. Вони такі страшнючі були, що Господь хай милує. А зараз зробили кондиціонери везде, це тут, зараз тут люкси. А віп-номери у тому третьому корпусі, де я вам показувала, там, де ресепшн. Ось бачите, яка тут чистота і красота. А коли вони мали зробити це? Коли йде, коли на вулиці війна, то коли вони мали зробити це, скажіть, будь ласка. Ну, кожному не вгодиш. А ми зараз з кумою йдемо в санаторій Хмільник. Я дивлюся, що тут, по-моєму, закрито, да? Ну да, тут закрито. Раніше тут була фіртка і проходили люди сюди. Нам прийдеться обходити вокруг. Йдемо. Ось ми входимо в санаторій Хмільник. Санаторій набагато більше, ніж Поділля. Тут риночок є сьогодні, базарчик такий, бо ми сьогодні в місто з'їздили. Не сподобалося нам. Там базарчик геть малесенький, вибору ніякого, то ми вирішили прийти сюди. Теж гарно, сніжок, красота. Що мені не подобається в цьому санаторію, що корпуси дуже далеко від їдальні і корпуси розкидані, хоча тут теж тепло, процедур багато. Ось бачите їхні номери. Тут, бачите, вдалині там теж, ну, багато. Але процедури розкидані теж. У нас зараз все, майже все в одному корпусі. В них тут треба побігати. Поки до столової, до їдальні дойдеш і їсти перехочеш. А в нас все, все при купі.
Ось їхнє приймальне відділення. Подивіться, яке воно. Ну, це дійсно, ну таке воно. У нас ви бачили, яке гарне Поділля. Ось їхній базарчик. Ось їхня поліклініка. Ой, ресепшн де знаходиться. Був базарчик і у Поділлі, але зараз мало людей, і базарчик закрився. Молодець, молодець, який ти умний хлопчик. Чи ти дівчинка, умнічка, молодчинка. Ось базарчик. Базарчик тут великий. Вишиванки гарні тут.
Є всякі варіанти. Дивіться, придивляйтеся, сувеніри, подаруночки, чаї, носочки теплі.
Дивіться, яка тут тільки краса. Ви тільки гляньте, яка тут краса. Ой, Боже, очі розбігаються. Кума, тут диви, які чаї гарні. Диви.
Чаї, набори чаїв.
Ну, ми прийшли за, за другим, то ми потім вже на виході підійдемо до вас.
Хорошо, підходьте.
<laughs> Дякуємо вам. Ох, дивіться, які теплі шкарпеточки. Так. Так, ось такі в гарні тут альтанки. Ну, корпуса, бачите, малесенькі такі. Напротив теж ось такі маленькі. Але тут природа більша така. Зараз ми з кумою хоч сфотографуємося. Сфотографуємося. Дивіться, гарненько в них тут. Дуже гарно. Так. Ми з кумою сьогодні виручку зробили на базарі. Дивіться, такі ляпці купили. Класні, двісті гривень, друзі. Я не знаю, по чому вони у нас, ну тут двісті гривень. Мені кажеться, здається, що в нас дорожчі вони. І ось таку тряпку купили, ось, бачите?
Та не тряпку.
А що? триста гривнів, друзі! Дома куча оцих тряпок, а я купила, ну, ну все-таки новенька. Ну, надо, забула, їхала, з ротом їхала. Чого їхала, непонятно. І кума ось купила такі самі лапці. Ось у неї трошки менший розмір. Зато кума купила, дивіться, скільки настойок. Вона хоче взагалі бути здоровою сильно, дивіться. Бачите, настойка підмо.
Ну да, щоб вонять як коняка.
Ну да. Настойка прополісу. А це що ти все ще взяла? Воскова моль. І що ти з ним будеш робити, з цією восковою молью?
Чистить бронхи.
О, бачите? А це як щось...
Я пила два роки назад, то помогло.
О, прополісні цукерки. А це скільки ти? Тисячу гривень викинула, ні?
Ой, не помню.
О, та і що? Ось, бачите? Лікується. Я ще не, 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 не подарунки не купила, нічого. Ну, ціни, друзі, чи я така відстала, ну зашкалюють, ви знаєте.
Оце, по-моєму, оце, оцей підмор, скільки він коштує?
Не питай, не помню. Знаєш, що мені треба, то я взяла.
По-моєму, двісті гривнів, да? Чи двісті п'ятдесят?
Не помню.
Капець, у тебе і пам'ять.
Я там що? Ти коли в аптеку ходиш, ти торгуєшся?
Та ні, я не торгую.
Ну, то.
Дивіться, друзі, від чого ця настойка. Розрідження крові, простатит, хвороби суглобів, стабілізація тиску. Це якраз для мене. Може, кумі Люді надо. Люда, якщо бачиш, говори, я куплю тобі.
Я позапрошлому году пила, мені дуже допомогло.
Ну, я ще ніколи її не пила. Я чула, що вона хороша, ця настоянка підмору. Ну, треба купити обов'язково.
Оце в комплексі, все пила в комплексі, і мені, мене тоді такий кашель, прям задихалася, бронхи боліли. І розрядилося, і повиходило, і слава Богу.
Сьогоднішня наша вечеря: рибка, рис, олів'єшка, чай, йогурт і булочки. Нічого не помінялось. П'ять років тому цей ансамбль трубачів так і був. Колись і Піскун сюди приїздив, а зараз тільки оркестр, не знаємо. Може, ще щось, якісь будуть програми. Ну, ми приїхали сюди не розважатися, а лікуватися. Друзі, пробачте, що знімаю вночі. Ми бігаємо по процедурах, не завжди є час сюди прибігти. Оце тут третій корпус, це, і тут віп е, номери і люкси. Це ось наш ресепшн. Дуже гарне. Як сказати на українській мові современне?
Сучасна.
Сучасне. А здання як буде?
Сучасна будівля.
О, сучасна будівля, бачите, в мене переводчик є, суфльор. <laughs> Ось так, бачите, тут все гарно, все чистенько, все гарненько. А ви говорите совок. Що змогли вони... п- Це е, я зрозуміла, що це санаторій приватний. Хмільник то був державний, а зараз я не знаю, Хмільник який державний, чи теж е, його викупили, я не знаю. Ми після вечері вирішили з кумою прогулятися трош- трішечки. Гарно. Сьогодні сніжок такий, тихенький, тихенький, бачите, який. Тихенький, тихенький сніжок. А вітер який. А на цьому все. Я закінчую, напевно, своє відео. Тихо, так спокійно, гарно. Верхів'я там є вітер, а тут тихо і гарно. На добраніч усім.